Придбай абонемент через застосунок Приват24 та заощаджуй на оплаті за паркування щодня. Відкрийте застосунок Приват24. Натисніть «Сервіси». Оберіть «Авто». Натисніть «Парковка». Натисніть на зелену кнопку «Придбати абонемент». Перевірте, чи у застосунку вказане місто Львів. Вкажіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Оберіть тип абонементу, його зону та період дії. Натисніть «Продовжити». Перегляньте, чи усі дані вказано правильно, та натисніть «Продовжити». Натисніть «Сплатити». Паркуйся вільно, сплачуй мобільно.